Зараз навіть пропагандисти вже пишуть, що без українців, звісно, вони не так це пишуть, але я скажу нормальною мовою, що без України вони жодної війни не виграли. Чи так це з точки зору історика?
Ну, якщо ми подивимося все ХХ століття, в яких брала участь російська так звана держава, тому що моя позиція така, що Росія після нашої війни мусить зникнути як державне утворення на території не тільки мапи Європи, на території Азії, Центральної і частини Східної Азії, то всі війни брала левова частка кількість українців. Та навіть якщо взяти 19 століття, то російська Кримська війна, то це значна теж була кількість українців. У відсотковому еквіваленті, якщо ми візьмемо Другу світову війну, то це фактично 50-60, а то й 60% це саме силами якраз українців і української території. Ми не повинні також забувати про те, що велика кількість і білоруського населення брала участь в Другій світовій війні, і Білорусь так само, як і Україна, була окупована як нацистами, так і совєтами. Те, що зараз вона також, як на мене, є під впливом Російської держави, у них своя дорога, як вони вийдуть з цієї ситуації, ми це теж побачимо, я впевнена. Але Росія як державне утворення, як державна територія, вона мусить розпасти, я це бачу як історик, що вона дійсно колись розпадеться на маленькі державні формування. Можливо, це зараз звучить трохи фантастично, адже ну як уявити, велика така імперія, держава, такий колос на глиняних ногах, як на мене, він впаде і знищить сам себе. Ну і ми в цьому дуже їм активно допоможемо після цієї війни. Адже такі випадки в історії були. 1989 рік, коли совєтські війська вивели свої війська з Афганістану. Що потім трапилося в 91-му році, в 90-му році Союз припиняє своє існування. Коли закінчиться ця війна перемогою України, я впевнена, що відбудуться певні процеси в Російській Федерації, і вона зникне в такому утворенні, в якому існує зараз ця путінська Росія. Чи в політичному плані відбудуться зміни, чи в географічному, це вже ми будемо потім з вами спостерігати, і в цій студії це, я впевнена, будемо обговорювати. Але ми всі повинні розуміти, що імперія, Російська імперія, і це прекрасно розуміє Путін, Совєтський Союз, він не міг існувати без України.
Тому що Україна – це була основа якраз утворення Совєтського Союзу, а зараз ось Російської імперії і Росії. Тому що Київська Русь була де, панове? Вона була в Києві.
Географічно відповідь на питання в назві.
Так, вони вкрали нашу історію,
Вони зараз навіть назву Київська крадуть, тільки Русь уже.
<laughs> вони все крадуть, в їхньої історії не існує. Якщо ми візьмемо навіть прапор Росії, згадаємо теж історію, то коли голландці побудували флот і запитали, який прапор ставити, вони сказав, а оце що це за прапор у вас, Петро І, до речі, запитав у голландського майстра, що це за такий красивий прапор? Постав його, нехай буде нашим. І навіть в таких деталях ми бачимо те, як росіяни всю свою історію, вона побудована на крадіжках, на замилюваннях очей, на присвоєнні того, що їм не належить. Київську митрополію вони собі перенесли в Москву. Історію вкрали з Київською Руссю, назвали себе головною державою в Київську, ну, і вкрали ось цю середньовічну, тисячолітню нашу історію. Зараз що кажуть рупори Кремля? Чому ми не бомбимо Київ, як я не буду називати ім'я пропагандистки відомої. Вона пояснює це тим, що тут є свята лавра, і вони не будуть ніколи її бомбити. Але що ми спостерігали цієї ночі, так, коли Київ знову-таки рашисти атакують і починають брязкати своєю зброєю по всій території України. Нічого свого, вкрасти чуже, залякати, затоптати і тримати в своєму полі зору. Тому із українців якраз також їх переплавити в цьому історичному металі і переробити їх на русських. Тож не існує ніякої держави Росія. Те, що вони кажуть, що і будують свою політику вже так роками, що нібито Україна – це failed state, не справжня держава, то насправді failed state, я як історик впевнено вам це кажу, failed state є російська так звана держава, тому що держава, яка не має ніякого історичного підґрунтя для існування. Якщо ми візьмемо окремі ці їхні так звані федеральні округи, то це ті ж самі Кавказ, вони зовсім, в них зовсім інша культура, зовсім інша ментальність, зовсім інші історичні традиції. І мені дуже так згадалося звернення нашого президента, коли він виступав біля очільника так званих кавказьких народів, так, того імама, який мешкав, був і заслан до Києва, і ми знаємо, що в Києві також є парки на честь ось якраз кавказьких діячів, і якраз він звертався до цих народів, поневолених народів Кавказу, віршами Кобзаря нашого українського, за те, щоб боротися треба за свою свободу. І я впевнена, що ці народи після Росія ослабне після цієї війни, і вони будуть прагнути ці народи, не тільки кавказькі, але і центральноазійські, до відновлення.
Угу. Ну, вже й зараз ці прагнення дійсно є, і певно, з Кавказу дійсно не варто починати взагалі всю цю розмову, тому що ми пам'ятаємо історію Ічкерії, і зараз є, власне, представники цього народу, які борються за Україну і теж за свою незалежність на території України. Тому це дійсно, от повертаючись до цієї історії, абсолютно підтверджує дійсно ось цей факт, що жодну битву росіяни, принаймні в останньому там відтинку останніх років, не могли виграти самостійно. І тут, до речі, не лише про українців варто говорити, але і про представників цих народів, про що часто забувається. Але з іншого боку, є ось це парадоксальне прагнення нав'язати принаймні своєму суспільству те, що дійсно навіть без участі інших народів, без участі України головно вони би перемогли. І це ж не історія останнього року.